When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.
Всім привіт і вітаю з Новим роком! Бажаю вам всього самого найкращого, щоб цей рік 2024 приніс нам це найзаповітніше бажання, яке всі українці сьогодні загадували. Я хотіла показати вам трошечки, як ми святкували Різдво Христове 25-го. Це стіл, який приготувала моя мама з 12 стравами різними. Все було дуже смачно, як завжди, в принципі. І хоч і віртуально, але в нас також були наші колядки. Ми подзвонили моїй сестрі, мої племінниці нас порадували. Послухайте ви шматочок. На наступний день в мене було заплановано поміняти трохи лук. І в перукарні, яка знаходиться в цьому селі, де ми зараз живемо, дуже така атмосферна зала, там був вогонь, ну, мені дуже сподобалося. Зробили мені баляяж і, в принципі, досить натурально вийшло все, як я хотіла. Мені сподобалося трошки просвіжити вигляд в новому році. Також у нас була куча діл, куча роботи. Ось Едік мав прикрутити полку. Ми її повісили в нього в кабінеті, якраз для всіх книжок там різних, які в нас ще залишилися, тому що не все помістилося. Ну, а поки він перекручував полку, то мені треба було розбиратися з цією горою просто чистої білизни. Я завжди розділяю все на три великі кубки. Перше, це те, що не потрібно гладити, і я зразу його складаю, як, наприклад, оці рушники. Наступні – це шкарпетки. Я їх складаю і кожну з них роблю такі конвертики і складаю по кольорам. І третя кубка – це те, що потрібно прасувати. Ви там не дивіться, я ще підтанцьовую, ми включили музику собі новорічну, і щоб настрій був, щоб не було так якось скучно все прибирати разом, то він в себе там з цією полкою мучився, я складувала речі, ми собі слухали і насолоджувалися новорічними піснями. Дивлюсь на це відео, мені так подобається, як сонечко світить в це вікно, така сонячна кімната. Це, по ідеї, мав бути мій кабінет, але ми там поставили це ліжко, якщо хтось прийде в гості і залишиться спати, то зараз він використовує більш <laughs> цю функцію, а я працюю з вітальні.
Але, можливо, все ж таки я поставлю там стіл і буде мій кабінет. Дуже, дуже класна кімната. І також ця картина, яка там висить, вона тут була, її також треба поміняти. Якась вона мені не дуже подобається. Я думаю, на наступний тиждень, так як в мене будуть відпускні, то я зможу взятися вже за ці дві кімнати, їх, скажімо так, привести до ладу, якось все тут порозкладати, гарно все зробити, щоб було так більш атмосферніше. І подивимось, чи в мене все це вийде. Все буду знімати, тому будете свідками. Тут же така гора речей, це тому що в цю пральну машинку поміщається до 9 кілограмів і виходить, коли закинув там чорне або біле, або кольорове, то дуже багато речей поміщається, тому тут така гора <laughs> зібралася в нас. І, в принципі, мені це навіть подобається, тому що за один раз якби все зробила. Не потрібно по два, по три рази в тиждень це все перемивати. Нам один раз на тиждень в п'ятницю я люблю загружувати пральну машину, щоб воно собі висохло мені до суботи. І в суботу, коли роблю якби прибирання генеральне в хаті, і ввечері я собі включаю фоново або там телевізор, або якусь музику, або ще щось. І там на годинку-дві я собі медитую з тим пресуванням. Це, до речі, одне з занять, які мені найбільше подобаються. Я знаю, що нас мало, <laughs> хто любить пресувати, але мені здається, воно таке досить медитативне, тому що ти постійно робиш одну і ту ж саму роботу, не задумуєшся, ідеально собі складаєш всі речі, щоб все помістилося в шафі, все було гарно. Ось, як бачите, я вже майже все тут порозбирала, це я вже складаю ті, що не потрібно прасувати, ця гора, що залишилася, це все попрасувати. І переходжу вже в вітальню. У нас тут були ковдри, що ми ввечері сиділи, дивилися якийсь фільм разом з Едіком, і ковдри так залишилися. Тому я це все забираю, складаю і трошки поприбираю тут у вітальні. До речі, фільми, які ми передивлялися, це «Гаррі Поттер». Новорічні свята ми любимо цю сагу. І потім потрошку переходимо на інакші. Ми ще передивилися «Сам удома» і ще якісь там деякі фільми такі новорічні, святкові, гарні. І я вже думаю, ми перейдемо наступні фільми, які ми будемо дивитися, це буде «Пірати Карибського моря». Ми їх також обожнюємо.
Паралельно я для себе мій марафон Friends. Це обов'язково. Я не знаю, скільки разів в рік я його просто передивляюся. Це мій найулюбленіший серіал. Я зразу згадую Україну, коли я з школи поверталася додому, включала собі Friends, обідала, сідала за уроки, відпочивала. Ну, якби дуже, дуже хороші такі в мене спогади, то, напевно, він через це в мене і залишився мій найулюбленіший серіал. До речі, які у вас найулюбленіші серіали, я би хотіла подивитися, а то щось в мене по крузі одні і ті ж самі. Тому, будь ласка, поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво. Ну, а поки я тут говорила, я вже майже закінчила прибирання в вітальні. Тут, в принципі, мені треба було тільки протерти стіл, трошки порозкладати подушки на дивані, позабирати, що тут не так стояло. І я вже поставила собі гладильну доску, потрібно було перегладити речі, які там залишилися. Показую там подарунки. Наші друзі на Новий рік нам прислали. До речі, дуже класні подарунки. Я думаю, в наступному відео покажу вам. Буде цікаво, тому що хотіла познімати вже новорічні прикраси після 7 числа, тому що в Іспанії тут Рейєс, три королі, це коли дітям дарують всі подарунки, як наш Миколайко, то в них три королі. То якраз після 7 числа в мене почнуться відпускні, і я це все познімаю і покажу вам наші подарунки, тому що я хотіла би їх вписати в інтер'єр, <laughs> деякі з них. Ну, а я вже до своєї медитативної роботи приступила. Моє найулюбленіше і нове білизна постільна, дуже класна, я в захваті, в Ікеа купляли, дуже гарно воно виглядає на ліжку. Тому я прям щаслива, що я її все ж таки взяла. Для подушок воно для таких квадратних, але я навіть оці продовгасті, я їх також змогла туди засунути і нормально виглядає, тому це не принципіально, як на мене. Ну, не прям ідеально, як би воно виглядало з квадратними подушками, але виглядає нормально. Ось, тому я все це переглажу, не знаю, ви гладите вашу постільну білизну, тому що я десь читала, що це краще гладити, а десь що ні, тому мені подобається, як ліжко виглядає, коли воно все ідеально переглажене, все красиво, все так пахне.
І взагалі це просто мій оддільний вид задоволення, це коли поміняти постільне більйо на чистеньке, тільки вийшов з душа, одів чисту піжаму, все воно перепрасоване і так лягаєш спати. Це просто от задоволення вищого класу, <laughs> як для мене. Я обожнюю так собі складувати все, щоб я в той день, коли міняю ліжко, то я також в той же вечір, мені подобається, до речі, душ приймати вечором, а не ранком. Собі прийняла душ, оділа нову піжамку, взяла якусь книжку, запалила свічечку собі гарну, ароматну і просто насолоджувалася цим моментом. Я кайфую від цього, це просто оддільний вид насолоди. Всі речі я переглажую, як, наприклад, оці рушники для кухні. Мені подобається, щоб вони всі були переглажені. І їх складаю в такі маленькі квадратики. Вони в мене всі на кухні стоять вертикально, дуже зручно. Треба буде показати, коли буду робити генеральне прибирання на кухні. Всі речі там, наприклад, якісь светри, що я тут переглажую, або якісь маючки. Я це зразу складаю так, щоб винести до гори і в маленькі конвертики. Це у мене прям пунктик. Мені подобається на цій дошці, вона така широка, дуже зручно все за один раз і зробити. Ну а зараз я хотіла поділитися з вами одним рецептом таких собі імунітетних бомбочок, як я їх називаю. Мені вони дуже сподобалися. Я вже одну таку порцію всю випила сама <laughs> ще до різдвяних свят. Я, так сказати, їх перепробувала, а потім вже зробила відео, щоб показати і вам. Беремо 2 лайми. Оцей в мене вже трошки пожовтів, він вже стояв десь тиждень, і він якби доспів. 2 лимони. Все це ми просто скрошуємо як-небудь якимось кусочками в блендер, потім ми це все перемелимо. Ось один лимончик, інший лимончик. Цей також в мене вже довше стояв, він якось затвердів, але нічого, його можна використати ідеально, тому всередині він був дуже сочний, хоча шкірка в нього була досить така тверда, бачите, мені важко було це все прорізати.
Потім ми беремо 2 апельсини, але без шкірки і без цього білого, тому що воно дуже гірчить. Я їх завжди чищу ось таким чином. Мені здається, це найзручніше і такий собі виходить філе апельсинове. Дуже смачно, воно все вже ідеально. Просто почищено, жодних білих краплинок навіть немає. Ну, майже. <laughs> Тому беремо такі два апельсинчики. Те ж саме ми робимо із другим апельсинчиком. Я відрізаю його кінець і початок. І такими круговими рухами донизу я зрізаю всю шкірку, воно просто ідеально, нічого там не залишається. До речі, я таким самим чином, коли додаєш в салат, там, наприклад, апельсинчик або ще для якогось блюда, то також так їх чищу. По-перше, воно дуже гарно, смачно, без жодних білих рисочок. Потім ми ще додаємо імбир. Я взяла свіжий, я думаю, туди тільки свіжий і піде, не думаю, що саме в порошковий, можливо, буде такий смачний. Я їх чищу ложкою. Мені здається, це найзручніше. Це я взяла ось такий досить немаленький такий шматочок. Один я вже відправила в блендер і цей довідправила. Потім ми додаємо менту. У мене було декілька гілочок, це в мене в саду росте, тому домашні. І мед додаємо. Все за смаком, кому скільки подобається меду, стільки додаємо. Те ж саме з імбирем. Я досить такий великий куцень поставила, тому що мені подобається, щоб він був трошечки такий з гостринкою. Все, закриваємо це кришкою і будемо його зараз перемолювати. Цей робот в мене досить такий потужний, тому я десь 30 секунд, можливо, так його залишила, і воно все збилося. Потім ми беремо форму для льоду. У мене є ось ця, що вона така більші, такі шматочки льоду виходять, і інша, що будуть менші. Вона вже в мене тут трошки зламалася при переїзді, їй не дуже пощастило. <laughs> Заповняємо все, я закриваю кришкою і ставимо в морозилку. Те ж саме я роблю з цією льодницею, що вона трохи менша, і ставлю її в морозильну камеру. На наступний день воно все заморозилося. Дістаю один шматочок, що з цих силіконових воно виходить дуже легко. Ось такий, тримає собі форму. Просто кладемо його в стакан і заливаємо гарячою водою. Воно починає там розтворюватися, мішатися всі смаки.
І все. Якщо ви любите, щоб воно було більш насичене, то можете 2 кубики кинути. Я його розмішую, воно потім оці шматочки, що там залишилися, вони осідають. І можна насолоджуватися ось таким напоєм. Я його дуже раджу, особливо зараз, в зимню пору року, щоб покращити трошки імунітет. Мені, до речі, це допомогло, тому що в нас на роботі всі захворіли, я одна не захворіла. Можливо, це нічого з цим не зв'язано, але я вірю, що так. <laughs> Тому раджу і вам спробувати. Вчора ми замовляли газойль, то сьогодні зранку нам привезли дуже швидко. Вони приходять з тими вантажівками, з шлангом і заповняють ту каністру. Це для отоплення і для гарячої води. Це не є економно, але в цій урбанізації майже у всіх такий спосіб обігрівання. І на цій атмосферній ноті я закінчую це відео. Дуже дякую всім за перегляд і ще раз з Новим роком та Різдвом Христовим. До наступних зустрічей. Па-па-па-па!